Вітаю на Суспільному, я Тетяна Хмель, і сьогодні ми розмовляємо з ветераном російсько-української війни Олексієм Стащуком. Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! І сьогодні ми з вами в досить незвичному місці, так як з військовим говорить. Ми звикли записувати інтерв'ю з військовими в інших містах. Сьогодні це галерея, картини на фоні.
Угу.
І розкажу для наших глядачів, що це не просто так ми обрали це місце, адже одна з картин на фоні – це, власне, робота нашого героя. І це дуже цікавий досвід, тому що я знаю, що ви не художник.
Е, так, я не художник. Е, після тяжкого поранення, е, після того, як я побував в комі, е, мене відправили на реабілітацію. Я потрапив в Житомир. М, Взагалі до цього я ніколи не малював, тому це був мій якби, перший досвід. І я думаю, що я на цьому зупинятися не буду.
Можна сказати, що тепер ви вже художник.
Е, ну, <laughs> можливо, так.
У вас вже в доробку десять картин є.
Так.
Розкажіть, з чого починали?
Е, Починав малювати з кави. Запросили на арт-терапію, так. Це була розчинна кава, розведена з водичкою. Малював родинне дерево, потім вже почав акриловими фарбами. Після акрилових фарб е, спробував олійні фарби, і після олійних вже мені акрилові не, не сподобались, так.
Не сподобалося? Як зараз?
Е,
Що для вас ось стало ось цим поштовхом, чому продовжуєте малювати?
е, Воно відновлює, якби, е, я відновлююсь, і е, це дуже круто. Чесно, е, допомагає відновити свій психічний стан. Е, Ти не думаєш е, про якісь... Тебе нічого не тригерить, тобто. Е, Ти впли- е, поринаєш в сам процес малювання і, ну, тобі стає краще.
Давайте для наших глядачів розкажемо, що ви взагалі військовий фактично з початку повномасштабної війни служили в першій, угу.
Так, з квітня місяця двадцять другого року.
служили в першій окремій.
З першої окремої бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна.
Розкажіть про цей шлях, декілька слів.
Е, шлях був непростий. М, Нас забрали спочатку в Луганську область, з Луганської потім в Донецьку. Ми були на обороні дуже е, тривалий час в Бахмуті. Потім Чернігівська область, потім Сумська область, е, потім уже Харківська область, там, де я вже отримав поранення.
Угу. Ви е, добровільно мобілізований?
Е, Так, я добровільно пішов.
Добровільно.
Так.
Ну, власне, е, тоді на початку, мені здається, всі добровільно.
Ну, так, була більше мотивація і
Чи не шкодуєте про свій вибір тоді?
м, важко відповісти на це питання. Мабуть, мабуть, ні. Дякувати Богу, я залишився живий. Могло бути все по-інакшому. Могло бути пізніше, а пізніше могло бути зовсім по-іншому.
Угу. Ви родом не з Житомира, ви з Коростеня.
Е, так, я з Житомирської області, з міста Коростень.
Вам тоді на початку повномасштабки Коростеню також добре перелітало.
Е, так, так. Так, тоді було. І штори закривали, і все. Боялися. Боялися всі. Е, були навіть моменти, коли приходилось е, дружину з дітьми вивозити в більш безпечне місце.
Угу. Як вам ось цей був період, коли е, дружину довелося вивезти, вам довелося піти, де шукали мотивацію?
Е, е, шукав мотивацію я в тому, що я розумів прекрасно, що як не сьогодні, завтра можуть прийти просто в твій дім і все. Тому я відправив дружину, вона категорично не хотіла їхати, вона, м, вона просила дуже сильно, щоб я не йшов, ну, але я відправив і, і пішов.
І, і схитрив.
Схитрив. Схитрив, так.
А, тобто ви не казали, що ви підете?
Ні.
Угу. Як вона відреагувала?
Майже м, плакала одразу.
Але прийняла ваш вибір.
Прийняла, так.
В двадцять третьому, в листопаді, ви отримали поранення.
Так.
Це було достатньо важке поранення.
Так, було дуже важке поранення. Поранення було несумісне з життям. Але дякувати лікарям, які витягли мене із коми. Я сім днів в комі лежав. Місяць реанімації. Е, Професора не давали вже шансів на життя майже взагалі.
Я знаю, що в той період вас дружина сильно підтримувала.
Так, так, вона завжди була зі мною, вона підтримувала мене весь час. Кожен день вона з Коростеня, як не виходила через день, приїжджала в Київ. А так майже вона весь час проживала, проживала в Києві, щоб бути поруч.
Що тоді вам допомагало триматися? Власне, вижити?
Власне, сім'я. Сім'я. Я думав завжди, ну, про те, що... Так, були іноді моменти, ну, що не хотілося жити. Дійсно було важко, боляче. Але я розумів, що маленькі діти і потрібно, потрібно, потрібно вижити, потрібно боротися за життя.
Боротися, так?
Да? Дякуючи лікарям і також дякуючи побратимам, що вони мене е, вчасно витягли.
Що згадуєте, що було для вас найважчим?
Е, в момент е, після поранення
Після поранення, щоб повернутися, і що вам допомогло, окрім сім'ї, повернутися?
е, помогло, ну, помогла мотивація, що потрібно далі жити, якби діти ростуть, потрібно ставити на ноги.
Ви казали мені в поза камерою, що в цей період ви почали також займатися з психологом.
Так, е, з психологом займаюся і списуємося, і раз на тиждень, два рази на тиждень я ходжу регулярно. Це дійсно, ну, допомагає. Навіть такі моменти, як навіть саме елементарне дихання там по квадрату і всьому, воно дійсно допомагає. Тому я хочу, ну, сказати всім військовим, які служать, які звільнилися, які на реабілітаціях, ну, потрібно ходити, це дійсно допомагає.
Знаєте, дуже багато не вірять в це військових.
Також потрібно займатися. Е, так, багато не вірять, але потрібно спробувати просто.
Угу.
Так само і спробувати взяти, намалювати щось і, і все вийде.
Це ж також один з методів реабілітації.
Це один з методів, і він дуже якісний, корисний, дійсно, тому що ну, під час малювання ти забуваєш геть про все, і ти зациклений на цьому. І дійсно воно відновлює.
З чого ви починали? Ви казали, що перше намалювали кавою.
Так, перше намалював кавою, потім вже акриловими фарбами я малював е, пейзажі, пробував. Ну, таке, змішував красочки, пробував, пробував. Але вже коли я спробував олійною фарбою, я спробував виводити то все. Е, більшість е, нюансів таких, що карандашом тобі там не треба нічого обводити, робити. Ти зразу береш кісточку, зразу береш фарбу і починаєш малювати.
Угу. Це як своєрідна медитація для вас?
Без контурів. Так, так, так.
Угу. Я знаю, що ви зараз вже не в Житомирі не лікуєтеся, ви зараз вже в Коростені проживаєте.
Так, я в себе в Коростені. Е, вдома в мене є багато, великий набір красок, фарб. Е, я малюю, так. Е, хочу ще е, співпрацювати, допомагати е, разом з психологом, допомагати військовим е, арт-терапією, саме арт-терапія. Е, для відновлення це буде дуже круто.
Тобто ви е, бачите себе, ось ваше майбутнє, хочете пов'язати з цим, з допомогою іншим військовим і саме в малюванні.
Так. Так, так, так.
Тобто таки художником плануєте бути?
Ну, десь. <laughs> Десь, десь, десь.
Десь поряд, ви ще так сором'язливо, ще не, не до кінця вірите, що ви художник, бо я дивлюсь просто на ваші роботи, і я не уявляю, як можна, не малюючи до того, намалювати ось так.
Да. Я коли намалюю, я потім сам не уявляю, як я його намалював.
Тобто це як транс якийсь.
Да, да. Тому і воно ти погружаєшся прям, а потім вже проходиш, проходить якийсь період, там ідеш повз неї і думаєш, блін. Так, і все.
Але ж, але ж трошечки, ну, така гордість є ж, ну, то.
Але саме головне, так, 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 є. Трошки є, і саме головне вчасно зупинятися, коли малюєш. Там треба ще щось додати, ще щось додати, потім вже все. Вже воно може получитися просто карика- карикатура, да.
А можна переборщити?
Тобто, якщо ти...
Як часто вам доводиться виправляти тоді?
Дуже рідко було.
Рідко.
Да.
З чого починали вдома? Ви приїхали і...
Так, я приїхав е, одразу з дружиною, ну як одразу, майже там пройшов якийсь період часу, неділька-дві, все, ми вже зразу мені треба красочки якісь, там магазинчик, туди-сюди. І потім вже е, почав закупляти трошки холстів, фарби, фарби.
І що ви робите? Ну, продаєте, даруєте?
Ні, ні. Поки що я просто або дарую, або вони в мене вдома.
Кому даруєте?
Дарую близьким, які просили.
Угу.
Також е, деяким побратимам, ось теж там вже наз- назамовляли мені дуже багато, так що я буду. Ось зараз якраз період такий осінній, дуже багато людей в депресію впадають саме в такий час, тому, тому я рекомендую всім
Себе рятувати фарбами, так?
да, себе рятувати в, в арт-терапії.
Як вам ваша родина взагалі сприйняла те, що тепер ви малюєте, художником плануєте бути?
Е, Ну,
Ну, я так уже е, з-, планую, плануєте, може ви не плануєте, але <laughs> подобається.
всім, ну, всім подобається. Так, всім подобається.
Бо я просто дивлюся, я так уже за вас кажу, плануєте, бо дивлюся на ці роботи і знову ж таки, для мене ви вже художники.
Угу. Критики, якби, ну, ні, не було ніякої, не було.
Не було. А діти ваші? Чи допомагають вам?
Е, Діти також, е, так, я їм давав акрилові свої фарби. Ну, таке, звісно, діти ще
А скільки дітям років?
е, сім старшенький і дев'ять. Ой, сім, сім менший і дев'ять старший.
І дев'ять старші, двоє дівчат.
Так. Так.
А як вони ось зараз з вами комунікують, з фарбами? Чи їм подобається?
Так, часто просять, малюю, там я м, даю холстики, вони буває там десь перепорчені, ще щось вони там якось котика вже на котику листочки, там і деревця, і грибочки, і все. Да.
Подобається. Тобто ви собі вдома облаштували таку міні-студію?
Так. Також є текстильні фарби по тканині, то вони теж там на футболочках собі все там розмальовують.
Угу. А як діти е, адаптовувалися до того, що ось рік був важкий, коли ви отримали поранення, дружина постійно з вами в лікарні?
Е, так, важко було, це був теж тяжкий період для, для бабушок наших, для дідушок. Вони гляділи в цей момент і переживали дуже сильно.
Чи розуміли діти, що відбувається?
Плакали постійно. М, Так, старша більш розумі... ну, вона більш переживала, більш плакала.
Чи займаєтесь ви з дітьми, чи потрібна їм допомога?
Е, займаємося. Так.
Вони адаптовуються?
Так.
Багато, просто чого я питаю, багато, знову ж таки, ось чомусь, коли починаємо говорити про психологічну допомогу, хоча вже на п'ятому році війни, напевно, можна було б не говорити про це, але досі говорять і досі бояться цього.
Так, так, так.
Як ви думаєте?
Я це звикають, звісно, звикли всі, але іноді такі ночі бувають, що все одно страшно, бояться. Звикнути до цього, мабуть, ну, я не знаю, неможливо.
Угу. Чи застосовуєте ви, можливо, якісь психологічні методики, щоб з ними працювати? Чи допомагає це їм?
Е, ну, так, щоб конкретно, то ні.
Угу. Давайте трошки ще про вас, про ваших побратимів розкажіть. Ви кажете, що вони також у вас замовляють картини.
Так, дуже просять хлопці із першої О Ш П.
Ви досі спілкуєтесь, підтримуєте?
Так, ми спілкуємось, підтримуємо зв'язок. Попросили. Е, також побратим, е, командир моєї роти, він також звільнений, дуже попросив, щоб я йому, він на пам'ять дитині своєї залишить.
Угу.
Попросив йому.
То ви вже в роботі.
Так, в процесі все.
Скільки у вас часу займають намалювати ось подібну картину?
Е, подібну м, птицю малював десь до двох тижнів. Е, поруч дві зими. Одну за цілий вечір. За один вечір намалював, так.
За один вечір?
А другу десь два-три, дві-три доби.
Дві-три доби малювали.
Так.
І ви ось, коли стаєте малювати, це ось процес, і ви вже не перериваєтесь.
Е, е, коли я відчуваю, коли я починаю мішати фарбу, коли я починаю малювати, і я відчуваю, що воно щось не то, воно не йде, воно не лягає, я просто зупиняюся. Інакше нічого не буде. А коли я, буває такі моменти, що я просто сідаю, і мене аж і хочеться, і хочеться. Ну, було таке, що й до першої, до другої години ночі малював.
В Коростені як тепер реалізовувати ось ці ваші плани? Чи вже є якісь напрацювання, як допомагати іншим?
Е, е, напрацювання зараз йде в процесі е, взяти в оренду кабінет, або навіть в самій поліклініці заснувати такий міні, міні-міні холсти, фарби і починати якось вже співпрацювати з цим.
Для чого це вам?
Для чого хочу, щоб військові відчували себе більш, більш краще. Ну, це, чесно, дуже добре для відновлення, це хороша реабілітація.
В Коростені,
Арт-терапія в Коростені, е, сама арт-терапія є, якби, але, але про неї, мабуть, мало хто знає.
мені здається, що і в Житомирі небагато знають.
Мабуть, мабуть.
Угу. Дуже хотілося б, щоб, щоб не просто знали, а вірили в це, що воно допомагає, що це не просто взяти фарбу і почати малювати.
Так. Потрібно спробувати, повірити, і все буде добре.
А якщо бояться, що там, не знаю, не вмію.
Я теж, я теж боявся, це був девіз. Всі, хто не ходив там, хто не приходив малювати, я, я не вмію рисувати, я не вмію малювати. Це був такий вже девіз. Я не художник. Я не художник. То все, потрібно спробувати.
Але як пере... змусити себе, я не знаю, це ж теж, напевно.
Кавою. Кава – це теж така арт-терапія. Ти коли малюєш, запах цієї кави, і воно тебе розслабляє, то есть, ну, тут...
Коротше, люди, які це придумали, щось знали, так?
Да, їх затягує, це як секта, це як секта, чесно. Вони, да, вони знають, вони щось знали, і, і воно дійсно затягує.
Які плани у вас на життя, окрім того, що там відкрить кабінет, от глобально, чи мрієте ви, чи дозволяєте собі мріяти?
Е, глобально, е, так, я мрію завжди, але на даний час я хочу, щоб е, закінчилося все, швидше відновитися, а потім вже буде все інше.
Вірите в те, що це може найближчим часом бути?
Та, так, так.
Закінчення?
Всі війни закінчуються.
Що б побажали б хлопцям, які ось тільки на шляху відновлення і деяким страшно?
А, я хочу побажати міцного здоров'я в першу чергу. І, хлопці, не соромтеся ходити до психологів і на арт-терапію.
На арт-терапію.
Так.
Я вам дуже дякую за зустріч.
Так, дякую вам.
Я вам теж бажаю здоров'я, відновлення.
Дякую, дякую.
І мені хочеться, щоб у вас також все виходило, і щоб ваші мрії, навіть най-найпотаємніші, вони збувалися. Ну і, звичайно ж, перемоги я бажаю не лише вам, я бажаю всім нам найшвидшого завершення війни.
Дякую.
І приурочно хочу привітати вас з Днем захисника України.
Дякую.
Ми дякуємо вам за те, що ви на, у найскладніший час не залишили нас. Все, зараз буду плакати. <laughs> А, віддали цю частину свого життя нам і, власне, кожному з військових дівчат і хлопців я дякую за те, що ми, власне, сьогодні тут з вами стоїмо, можемо малювати, можемо мріяти і можемо розбудовувати країну.
<laughs>
Дякую вам, бережіть себе і нехай все збувається.
Дякую вам.
Дякую.